Що таке індекс S&P, продовжуючи думку на зараз? 40% це 7 компаній. 40% це, ну, рекордна концентрація, да, великих компаній. Що ми бачимо зараз? Apple, Microsoft, Google і так далі. Ці компанії, вони дуже залежать якраз від економічної ситуації в глобальному світі. Коли там тариф на тарифі, то якраз їх буде чіпати найбільше.
Це транснаціональні компанії всі, да, працюють в всьому світі.
Да, їх буде чіпати найбільше, тому що умовно Google, який не виробляє жодного обладнання, умовно, Європа може відповісти ще збільшенням податку на рекламу, ну, на Google, да, є таке окреме поняття. Ну, тобто, вони, як це не дивно, найбільші корпорації зараз найбільше підтверджені у цьому ризику. І, ну, ми бачимо, з початку року вони ж падають набагато швидше, ніж індекс, да? Це якби підтверджується вже динамікою. І виходить, що якраз зараз через цю концентрацію, через те, що слабкішими, скоріш за все, будуть найбільші корпорації, індекс зараз це дуже погана ідея, в принципі. І тут я погоджуюсь з Сергієм, що з точки зору окремих компаній, їм набагато простіше зараз оперувати цими ризиками, та, і, можливо, здобувати певні перемоги не геополітичні, а в окремих своїх бізнес-сегментах, які там дають їм, там, виводять їх в лідери і так далі. Ну і плюс про великі компанії ще один ризик, який у них вже теж є, і це ми бачимо по звітності, вони супер шалені кошти витрачають на оновлення, на дата-центри. Знову ж таки, стратегічно для них це прям must-have зараз, тому що вони мають це робити. Якщо вони не будуть випереджаючими темпами йти, то вони потім програють, або інші захоплять їх монополії. Так. Тому у них зараз накладається, що ми маємо витрачати кошти, і ще й не зрозуміло, чи ми будемо заробляти гроші. Тому в цій комбінації зараз досить таки неприємно, я гадаю, буде в такому індексі сидіти.